Ось п'ять цікавих фактів про Монгольську імперію. Швидке зростання імперії. Монгольська імперія, заснована Чингісханом у 1206 році, стала найбільшою імперією в історії за площею суходолу. Вона охоплювала території від Китаю до Європи всього за кілька десятиліть. Її максимальна площа становила близько 33 мільйонів квадратних кілометрів. Поширення культур і технологій. Монголи створили умови для культурного обміну між Сходом і Заходом. Завдяки Пакс Монголіка, монгольський мир, на шовковому шляху безпечно пересувалися товари, ідеї, технології та навіть епідемії, такі як Чорна смерть. Складна пошта і розвідка. У Монгольській імперії діяла розгалужена поштово-інформаційна система ЯМ. Це були поштові станції на всій території імперії, які дозволяли передавати повідомлення швидше, ніж будь-де в той час. Посланці могли долати до 300 кілометрів за день. Толерантність до релігії. Монголи були релігійно терпимими. У їхній імперії співіснували буддизм, іслам, християнство та шаманізм. Сам Чингісхан вірив у божественне призначення, але не нав'язував своїх поглядів завойованим народам. Суворі закони. Чингісхан створив звід законів, відомий як Яса. Вони забезпечували порядок в імперії. Наприклад, крадіжка або брехня каралися смертю, а на війні монголи суворо дотримувалися дисципліни, навіть ділячи здобич порівну між воїнами. Монгольська імперія не лише завоювала величезні території, а й вплинула на світову історію через культурні, економічні та політичні досягнення.